Ти коли-небудь ловив себе на думці, що всередині ніби щось стискає, але зовні все гаразд? Усміхаєшся, працюєш, спілкуєшся і водночас ніби живеш поруч із собою, не всередині. Наче дивишся на власне життя збоку, і навіть коли все добре, чомусь не відчуваєш цього добре. Просто функціонуєш. Так часто живуть ті, кого з дитинства навчили бути сильними, без скарг, без зайвих питань, без слабкостей. Тих, кому ще малими казали: «Не ной, чоловіки не плачуть, зберися». Це не просто слова, це програма. Психологи називають її інтерналізованою установкою, коли чужий голос із дитинства стає твоїм внутрішнім контролером. І кожного разу, коли тобі боляче, він тихо шепоче: «Не перебільшуй». Я бачив таких чоловіків: зібраних, надійних, ефективних. Вони тримають роботу, сім'ю, друзів, як добре натягнутий трос, що не має права порватися. Вони не дозволяють собі спотикатися. Навіть коли вночі довго лежать із відкритими очима, в голові план на завтра, не відчуття сьогодні. Бо почуття – це слабкість, а слабкість треба взяти під контроль. Є момент, коли це стає майже автоматизмом. У психології це називають емоційною алекситимією, коли ти перестаєш розпізнавати власні емоції. Не тому, що не хочеш, а тому, що колись вирішив, вони небезпечні. І от тепер ти не знаєш, ти злишся чи просто втомився, ти сумуєш чи тобі байдуже. Все зливається в одне – напругу. Один чоловік якось сказав: «Я не пам'ятаю, коли востаннє мені було по-справжньому радісно». І в його голосі не було драми, тільки тиша. Він не вмів розповідати про біль, бо його не вчили. Його вчили вирішувати. Він ремонтує речі, рятує інших, розрулює ситуації, але не знає, що робити, коли ламається всередині, бо там немає інструкції. Це покоління людей, які не плачуть, коли боляче. Вони просто мовчать довше. У них замість сліз – перевтома, замість страху – контроль, замість тривоги – робота. Вони знімають напругу діями, не словами, не почуттями. І що гірше, світ це підтримує, хвалить, каже: «Ось справжній чоловік, тримає все під контролем». І він тримає до тих пір, поки всередині не з'являється тріщина, майже непомітна, але небезпечна. Бо контроль – це не сила, це броня, і під нею часто приховується зовсім інше – страх. Страх, що якщо її зняти, там нічого не залишиться.
І ось тут починається найцікавіше – історія тих, хто не просто тримається, а вже починає ламатися. І навіть цього не помічає. Є інший тип чоловіків, у яких біль не прихований під контролем, а під турботою. Вони піклуються про всіх, окрім себе. Завжди поруч, завжди на зв'язку, завжди ті, хто розрулить, допоможе, підтримає. Їх називають надійними, добрими, зрілими. Але за цією турботою часто стоїть не лише емпатія, а комплекс рятівника. Це коли ти почуваєшся потрібним тільки тоді, коли когось рятуєш. Він може працювати до знемоги, аби сім'я не відчула труднощів. Може слухати чужі історії годинами, але про себе мовчати. І щоразу, коли йому самому важко, він говорить: «Та нічого, іншим гірше». Це і є форма емоційного заперечення. Він не дозволяє собі слабкості, бо звик бути опорою. А опора не має права хитатись, правда? І от зовні усе правильно. Людина, що тримає все разом. Але всередині починає рости втома. Така, яку не відпочинком лікують, а дозволом бути собою. Коли постійно живеш для інших, непомітно втрачаєш контакт із власними потребами. Психологи називають це дефіцитом самопідтримки. Це коли ти знаєш, як підбадьорити друга, але не знаєш, як заспокоїти себе. Я бачив, як такі чоловіки стискають зуби, коли хтось каже їм «ти молодець». Вони кивають, але всередині порожньо. Бо вони не відчувають цінності в тому, що просто є. Їхня самооцінка повністю побудована на зовнішньому підкріпленні, коли тебе цінують тільки за користь. І якщо користь зникає, разом із нею зникає і відчуття «я потрібен». Іноді вони одружуються з людьми, які підсвідомо підживлюють цей сценарій. Ти ж сильний, ти ж завжди знаєш, що робити. І він справді знає, для всіх, крім себе. У стосунках це виглядає як турбота, але насправді це контроль. Бо якщо він не буде контролювати, то раптом хтось побачить, що він не такий упевнений, як здається, і тоді все розвалиться. Але контроль і рятівництво мають побічний ефект – емоційне вигорання. Коли ти втрачаєш здатність відчувати навіть те, що колись було важливим. І тоді всередині стає тихо. Небезпечно тихо.
Людина живе на автопілоті, реагує як треба, каже правильні слова, але в очах ніби вимкнене світло. І цей момент часто стає поворотним, бо вперше він починає відчувати дивну річ – усвідомлення, що вся ця правильність не рятує, що вся його сила не дає тепла. І тоді на поверхню виходить те, чого він найбільше боявся – внутрішня порожнеча. Не ззовні, а зсередини. І саме вона, тихо і наполегливо, штовхає його до наступного етапу, до спроби зрозуміти, чому ж у нього, такого сильного і правильного, всередині так холодно. Якщо подивитись глибше, то всі ці різні типи чоловіків, той, що тримає контроль, і той, що рятує інших, насправді об'єднані одним механізмом – психологічна адаптація через роль. Це коли ти створюєш навколо себе образ, який допомагає вижити, але поступово з'їдає тебе зсередини. Один виживає через силу, інший через турботу, але обидва уникають головного – контакту з власною вразливістю. Психологи називають це захисною ідентифікацією. Людина настільки зливається зі своєю роллю, що починає сприймати її як сутність. Я той, хто тримає всіх, я той, хто вирішує, я той, хто не підводить. І коли роль хитається, хитається вся особистість, бо без неї ніби порожнеча. А порожнеча лякає більше, ніж будь-який біль. Дослідження показують, що у чоловіків із високим рівнем емоційного самоконтролю часто фіксується підвищений рівень кортизолу навіть у стані спокою. Це означає, що тіло живе в режимі постійної готовності, бойової тривоги. Зовні він спокійний, але всередині система працює на перевантаженні, і цей хронічний стрес поступово перетворюється на емоційне оніміння. У терапії такі люди часто кажуть: «Я не розумію, що я відчуваю, я просто хочу, щоб стало легше». І це не байдужість, це наслідок багаторічного пригнічення. Мозок навчився вимикати емоції, щоб не боліло. Але вимикаючи біль, він вимикає і радість. Бо емоційна система невибіркова. Якщо глушиш одне, глушиш усе. Є ще одна спільна риса – когнітивний дисонанс. Вони мислять логічно, але живуть у суперечності між тим, що треба, і тим, що хочу. І чим довше ця напруга триває, тим сильніше відчуття внутрішнього розриву. Саме тоді з'являється апатія. Не як лінь, а як форма захисту. Психіка просто економить енергію, бо боротися з собою виснажливо.
Подивись, як це проявляється у побуті. Він приходить додому після роботи, бачить дружину, дітей і замість радості відчуває втому. Не тому, що вони винні, а тому, що його внутрішній ресурс вичерпано на спробах бути правильним. Він хоче бути поруч, але не має на це емоційної сили. І тоді з'являється вина. Вина вижившого, як кажуть психотерапевти. Це коли ти ніби все робиш правильно, але почуваєшся винним за власну порожнечу. Дослідження з емоційної регуляції підтверджують: чоловіки, які з дитинства навчились пригнічувати почуття, у зрілому віці частіше мають симптоми депресії, але рідше звертаються по допомогу. Їхня проблема не в силі, а в тому, що вони не мають дозволу на слабкість. Вони вміють виживати, але не вміють жити. І ось тут починається найцікавіше. Момент, коли все, що працювало, перестає працювати. Контроль, рятівництво, правильність – усе раптом дає збої. І чоловік вперше стикається не з зовнішнім ворогом, а з собою. І саме це найбільший страх, який ми звикли називати по-іншому. У когось це криза, у когось вигорів, у когось втратив сенс. Але по суті це одне й те саме – зустріч із самим собою без броні. І саме звідси починається наступний, найнебезпечніший етап, коли мовчання вже не рятує, а починає руйнувати. Коли мовчання стає способом життя, воно починає змінювати все навколо. Людина ніби продовжує бути в русі, але цей рух уже не живий, а механічний. Вона працює, розмовляє, виконує обов'язки, але з кожним днем усе більше відчуває відстань не тільки від інших, а й від себе. Це наслідок дисоціації, психологічного розділення між тим, що ти робиш, і тим, що відчуваєш. Зовні такий чоловік здається стабільним, навіть спокійним, але всередині його система постійно напружена, тому що вона підтримує дві реальності одночасно: ту, яку можна показувати, і ту, яку не можна. Це і є внутрішній конфлікт ідентичності, коли одна частина тебе хоче справжності, а інша боїться її наслідків. І чим довше цей конфлікт триває, тим сильніше виснаження. Це проявляється в найзвичайніших речах. Наприклад, у відчутті, що навіть хороші події не радують. Отримав підвищення – замість радості відчуваєш напругу.
Провів час із близькими, а потім відчуття порожнечі. Це не неблагодарність, це емоційна депривація, коли система настільки звикла до стресу, що не вміє сприймати спокій як безпеку. Ще одна характерна риса – замінники почуттів, коли справжні емоції замінюються діями – спортом, роботою, гаджетами, будь-чим, що відволікає. Людина починає жити не через переживання, а через виконання. І що більше дій, то менше простору для відчуттів. Це схоже на психологічний автопілот. Ти рухаєшся, але не проживаєш. Найболючіше те, що близькі люди часто не розуміють, що відбувається. Вони бачать холодність і сприймають її як байдужість. А насправді це емоційна ізоляція, форма захисту, щоб не відчути ще більшого болю. Коли він каже «я просто втомився», він не бреше. Але за цією фразою набагато більше. Це спосіб не торкатись теми, яка лякає навіть подумки. З часом така ізоляція перетворюється на стиль життя. Він не уникає людей, він уникає близькості. Бо близькість вимагає оголеності, а оголеність – ризику. І тоді стосунки стають поверхневими, спілкування – функціональним, а життя – ніби збоку. І навіть любов перестає бути теплом, стає радше безпекою. Але безпека без емоцій – це лише відсутність болю, не його лікування. У певний момент це починає давити зсередини. Не різко, а поступово. Людина починає ловити себе на тому, що не впізнає власне відображення, не в дзеркалі, а в житті. Вона бачить результат, статус, звичний порядок, але не бачить себе. І тоді з'являється той самий тихий страх, який не має назви. Страх, що якщо все так і залишиться, то життя пройде повз. Цей момент майже непомітний зовні, але всередині він відчувається як тріщина, з якої виходить світло. Бо саме тоді вперше виникає потреба не в контролі, не в правильності, а в чесності. І ця чесність стає початком змін. Але щоб до неї дійти, треба зробити крок, якого більшість уникає – зустрітися з власним болем. І саме це буде найважче випробування. У кожного своя форма цієї тиші. Хтось ховається за роботою, хтось за жартами, хтось за турботою. Але всіх об'єднує одне – невимовне відчуття, що десь усередині є щось невисловлене. Те, що не проходить навіть тоді, коли життя зовні виглядає правильним. У когось це втома, у когось холод, у когось постійне потім.
Усі ці стани не про слабкість, вони про втрату контакту з живим у собі. Ми живемо в культурі, де функціональність часто важливіша за відчуття. Ти маєш працювати, бути продуктивним, не зупинятись. І це стає пасткою. Бо коли біль – це слабкість, тоді й радість стає підозрілою. Людина поступово забуває, що можна просто бути, не доводячи свою цінність діями. Не тримати всіх, не рятувати, не бути сильним, просто бути присутнім у власному житті. Психологи кажуть, що справжнє відновлення починається не тоді, коли ми позбуваємось болю, а коли перестаємо його соромитись. Коли дозволяємо собі сказати «мені важко», без виправдань, без страху осуду. Бо саме в цю мить з'являється найцінніше – автентичність. Це слово часто звучить пафосно, але насправді воно про просту річ. Коли твоє внутрішнє співпадає з тим, що назовні. І тоді зникає потреба грати роль. Ти вже не мусиш бути ідеальним, щоб тебе любили. Ти починаєш розуміти, що близькість не там, де ти бездоганний, а там, де ти справжній. І страх показати себе поступово змінюється на інше, на спокій. Бо виявляється, що біль, який ти ховав, був не ворогом, а вказівником. Він завжди показував, де ти перестав бути собою. Можливо, головне питання не «чому мені боляче?», а «де я зрадив себе, намагаючись бути зручним?». Бо кожен раз, коли ти вибираєш мовчати, ти трохи віддаляєшся від власного життя. А кожен раз, коли дозволяєш собі бути чесним, навіть на мить, повертаєшся. І саме в цьому, мабуть, і є справжня сила. Не в тому, щоб триматися, а в тому, щоб витримати себе справжнього. Тиша всередині не завжди зло. Іноді це місце, де вперше можна почути себе. І коли ти нарешті зупиняєшся, не тому, що впав, а тому, що більше не хочеш тікати, саме тоді починається життя. Без броні, без ролей, просто твоє. Подумай про це. Може, час перестати тримати все в собі. Напиши в коментарях, що ти відчув, і підпишись, якщо хочеш продовжити цю розмову далі.